Молодих людей, яких потрібно було максимально в короткий термін відновити і повернути до активного життя. Бо ампутація для них не означала інвалідизація, а лише зміни умов життя.
Ірина Ткач, інженерка-протезистка на Дніпропротез, викладачка кафедри спортивної та реабілітаційної медицини Медакадемії. Коли для вас почалася війна?
Всі ми знаємо, що війна в Україні почалася в 2014 році, але повномасштабне вторгнення вже пам'ятаю більш в свідомому віці, да? Почалися зранку вибухи, і я зрозуміла, що дитину я вже не відправлю до школи. Якийсь на декілька там днів був ступор. Як почалися дзвінки пацієнтів, запитували, чи працюєте ви, просто зрозуміли, що да, протез не розкіш, а засіб пересування, і почали виходити на роботу.
Що ви вважаєте для себе та, власне, для ваших колег найбільшим випробуванням у воєнний час?
Зараз мають травми молоді люди, наші захисники, наші герої. Якщо ми звикли до там ампутації та атеросклероз, цукровий діабет, це більш такі вікові. Після 22-го ми говоримо просто про тисячі молодих людей, яких потрібно було максимально в короткий термін відновити і повернути до активного життя.
Що саме вас змінило за час війни?
От коли так працюєш з такими надлюдьми, ти весь час отримуєш зворотню енергію. От кожен мій важкий день там, понаднормової праці або без вихідних, от поставили хлопця на протез і він іде, або сідає разом з тобою в автівку, пробує, як він буде там кермувати, або зробили там протез руки, і він вже пробує там зав'язувати шнурки, або оце дає колосальний зворотній зв'язок.
Що змусило вас плакати від щастя або навпаки під час роботи?
Змушує плакати лише одне, то що ми втрачаємо патріотів, ми втрачаємо свідомих громадян, ми втрачаємо цвіт нації. Єдине, про що завжди я, як мама, задумаюсь, те, щоб цим людям народжувати і ростити дітей.
Як війна змінила українську медицину?
Це в 22-му ми їхали за кордон для того, щоб обмінятися досвідом, навчатися, то тепер стосовно мінно-вибухових травм українці можуть ділитися стосовно там апаратів зовнішньої фіксації, стосовно там політравм, Металоконструкції, складні там уламкові перелами, зростання, консолідація їх. Дуже багато того, що українці самі вже можуть поділитися своїм досвідом.
Яка ваша найбільша професійна перемога?
Коли пацієнт іде від тебе з посмішкою, коли він завжди може повернутися, набрати та підкоригувати виріб, коли він обізнаний про свої права. Я рахую, оці довірливі стосунки поміж фахівцем і пацієнтом, да, по-перше, людиною, вони є самим великим досягненням.
Як зміниться ваша робота після перемоги?
Сподіваюся, що суспільство, яке до того було не готове до сприйняття ветеранів, не готове щиро, ну не всі, скажімо, не всі готові, да, щиро приймати, що для ветеранів будуть створені найліпші освітні програми, будуть створені робочі місця. Кожен з ветеранів, який пройшов складну травму, політравму і протезування, він може бути ментором, він може ділитися досвідом. Тобто одна справа, коли щось кажу я як фахівець по протезуванню, да, і зовсім інше, коли проходить хлопець, який пройшов цей шлях відновлення, лікування, протезування, реабілітації, і який свій шлях може поділитися як не просто, да, мотивуючи інших хлопців, як показуючи своїм прикладом, що та ампутації трапляються, це війна, але це не кінець життєвого шляху і, можливо, навіть з протезами відновлення і якісне життя. Наші ігри нескорених доказують те, що хлопці з протезами роблять набагато більше, аніж звичайні люди.
Дніпропетровське протезне підприємство було створене після Другої світової війни, має найвищу акредитацію та виготовляє всі види протезно-ортезних виробів, зокрема за новітніми технологіями. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.